У суботу до поліцейського офіцера Радивилівської тергромади звернулися місцеві жителі. Близько 2 днів не бачили самотню 81-річну сусідку. Люди забили на сполох, бо у квартирі було чутно звуки, проте двері ніхто не відчиняв. Поліцейський офіцер негайно приїхав за адресою та зрозумів, що жінка в оселі, адже у відповідь на стук у вікно було чути стогін. Зрозумів, що тут потрібна допомога, тож негайно викликав швидку та рятувальників, які за допомогою спецобладнання змогли акуратно відчинити вікно та потрапити усередину. 81-річна власниця оселі лежала на підлозі у кухні, знесилена та виснажена, майже не розмовляла. З'ясувалось, що жінка впала та не змогла підвестись. Скільки так пролежала, ніхто не знає. Медики доставили її до лікарні. Дякуємо усім небайдужим жителям, які піклуються про тих, хто поряд. Як, власне, відбувався порятунок, дивіться у наступному відео.
Лежіть, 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 зараз швидка приїде, лежіть.
Вкрийте її чимось, бо їй холодно.
Да, якесь одіяло, може, дай.
Одіяло бери. Що то?
Я теж всього, я тут всього.
Що то сталося, розкажіть, будь ласка. Ну нічого, відкрили, живе сама. Впала, не могли відкрити двері, визвали швидку, каже, що зночі ще впала. Вона одна живе.